Заблокувати людину в Фейсбуці доволі просто. Переходиш на сторінку до людини, наприклад, до цієї. Ось тут вибираєш «Заблокувати», і людина заблокована. А от щоб розблокувати сторінку користувача, то складніше. Я тут намагався розібратись, як розблокувати людину, лазив тут в налаштуваннях, там дивився, як це все зробити. І для цього я потратив декілька хвилин, щоб розібратись. Тому вирішив для вас зняти відео і показати, як це можна просто зробити. Давайте зайдемо на мою офіційну сторінку і з офіційної сторінки у Фейсбуці розпочнемо процес розблокування користувачів. Заходимо в налаштування, тиснемо налаштування, конфіденційність, обмеження. І тут вибираємо блокування користувачів. Цей розділ блокування користувачів. Тиснемо. І тут вибираємо переглянути список заблокованих. І тут ми можемо розблокувати всіх користувачів, яких ми заблокували на протязі всього часу. Ось так розблоковуємо. І на цьому все. Закриваємо сторінку.